Бути кандидатом на посаду міського голови – це, безумовно, дуже почесна, але дуже відповідальна місія, особливо, коли я представляю політичну силу, яка має найбільший вплив у місті, це партія «Батьківщина». Ті чотири кроки, ті основні тезиси, які я зараз розповім, це не моя особиста програма, це програма моєї команди, це програма сотень наших чернігівців, які працювали і працюють над цими питаннями, які є болючими для нашого міста. Перший крок. Потрібно відновити безпосередній зв'язок влади з громадянами. Для цього створю гарячу лінію міського голови, на яку може подзвонити кожен мешканець, мешканець Чернігова. Всі ці, вся ця інформація буде зберігатись у мене особисто і знаходитися під моїм особистим контролем. Якщо чиновники не вирішують це питання, ці чиновники будуть звільнені. Проведу модернізацію міської влади, де кожен чиновник буде відповідати за конкретну ділянку роботи. Якщо чиновник не справляється зі своєю роботою, будемо шукати нових людей. Є багато молоді, талановитої, освіченої молоді, будемо проводити ротацію. Другий крок. <clears throat> Как говорил Владимир Ильич Ленин, учет и контроль – веление времени. Ось, е, перше, проінвентаризую все комунальне майно, інші активи міської громади. Вся інформація про об'єкти комунальної власності буде знаходитись безпосередньо в інтернеті, щоб кожен мешканець Чернігова міг побачити, що є в нашій власності, хто її орендує і на яких, на яких умовах. Наша власність, майно громади повинно бути максимально прозорим. Поверну незаконно приватизовану комунальну власність. Проведемо, е, е, яка, мусимо, є питання, певні питання щодо правомірності та раціональності певних об'єктів приватизації. Приведу до, влад, до ладу земельне питання. Потрібно бути, щоб були встановлені прозорі, зрозумілі е, правила гри, тому що те, що зараз мається той безлад, він, безумовно, створений штучно. Третій крок. Наше місто має безцінний ресурс, це високо, високоосвічені, працелюбні люди. І е, мій головний обов'язок, як міського голови, створити максимальні умови, найбільші умови для того, щоб е, люди працювали, а не їм заважала влада.
На цьому шляху зроблю перше. Комунальне підпри... Потрібно заставити працювати наше комунальне підприємство, яке є прибутково. Створю нові комунальні підприємства, які зможуть дати можливість економити бюджетні кошти. Зокрема, це пов'язане з впровадженням нових енергозберігаючих технологій. Буду створювати на базі громадського майна і бази і міста Чернігова прибуткові комунальні підприємства, які головним завданням яких буде поповнення міського бюджету. Допоможу малому і особливо і середньому бізнесу в, в тому, щоб захистити від певних негараздів, які зараз існують. Знову таки, прозора система, відсутність свавілля чиновників. Створю при міському голові раду підприємців, підприємців, куди війдуть представники всіх сегментів ринку, малого підприємства, середнього, великого бізнесу. І якраз на базі обговорення цих питань буде генеруватися стратегічні проблеми, стратегічні напрямки діяльності міста.